Як містяни відзначили сто п'ятдесяту річницю першого виконання гімну, про це та інше дивіться у випуску новин Стрий сьогодні за кілька секунд детальніше. Біля будителів, на вокзалі і ринку, біля фуршету і зорецвіту, від центру і до мікрорайону. Вчора гучно на усе місто лунав український гімн. Акцію, яку зорганізували місцеві майданівці, приурочили сто п'ятдесятій річниці його першого виконання та двохсотій річниці від дня народження автора музики гімну Михайла Вербицького. Наші камери відзняли найчисельніше зібрання стриян. Близько дванадцятої біля будителів почав збиратися народ. Активністю відзначилася молодь. На Майдані Незалежності було багато учнів, студентів та навіть діточок із садочків. Прийшли міські та районні службовці, духовенство, громадські активісти, свідомі стрияни. Всього кількасот людей.
Ми сьогодні вшановуємо двохсотліття з дня народження, і ми вшановуємо сто п'ятдесяту річницю з дня е, звучання першого гімну. І ми тішимося, що ми є в Стрию, який завжди був осередком націоналізму, піднесення патріотизму. Слава Україні!
Серед люду ми знайшли і нашу колегу із Фреш еф ем Софію Мусієнко. Вона одразу ж після роботи помчалася у центр міста, щоби побачити дійство на власні очі.
Це класно, що сьогодні стрияни збираються на площі міста, щоб ще раз підтримати таку традицію і заспівати усім разом. Слова так, вони досить таки пророчі для України, на жаль. Особливо душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Багато цього року і минулого року положило українців душ за нашу свободу. І сподіваюся, вони це зробили недаремно.
Організатори, активісти Майдану Стрийщини вирішили підтримати всеукраїнську акцію «Співаймо разом» деякими новаціями, щоби все виглядало сучасно.
Ідея нашого такого сьогоднішнього свята, ми це хочемо зробити і урочисто, і як трошки флешмоб. Для того ми хочемо показати, які стилі виконання гімну взагалі існують на сьогодні. Для того, щоб показати Україні, що гімн – це дуже важливо, що слова гімну мають знати всі, і не просто знати їх, а виконувати їх, ці слова.
Присутні мали нагоду послухати запис гімну сторічної давності, зроблений Михайлом Зазуляком в американській студії «Коламбія», і рок-версію, яку презентували на Майдані торік. Студенти виконали гімн під акомпанемент барабанів і духових, головну пісню країни співали акапельно і хором. В унісон «Ще не вмерла» лунало від і до.
Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Від церковних прихожан для атовців парафіяни церкви святих Володимира і Ольги уже вдруге зібрали кошти, щоби придбати автівку для військовослужбовців на Сході. Цього разу купили для добровольчого українського корпусу вантажний «Фольксваген». Після недільного богослужіння німецьку машину урочисто освятили та уже з іншими необхідними речами відправили під Маріуполь.
Це насправді дійсно героїчні люди. Вони дуже надзвичайно героїчно захищали Донецький аеропорт. У пісках вони тримають дотепер лінію оборони, віддають своє життя, проливають кров. Під Маріуполем, де тепер є сама найбільш напружена ситуація, вони так само стоять на самих відповідальних місцях, тому вони заслуговують на те, щоб їздити на кращих машинах.
Отець Михайло сьогодні у нашій студії. Слава Ісусу Христу, Отче!
Слава навіки Богу!
Дивіться, це вже другий автомобіль, який ви, від... який ви відправляєте на схід. Яка доля першого?
Ну, перший автомобіль зараз знаходиться на Луганщині. От там він переданий у вісімдесяту аеромобільну бригаду в роту розвідки. От, і я вже кілька разів зв'язувався з розвідниками, точніше вони мені самі телефонували, задоволені, дякували. Я сам був у них, бо я особисто цей автомобіль їм туди відігнав. Я побачив такий нужденний стан їхній там. Отже, їм на роту розвідки дали е, КрАЗ, таку величезну тримостову машину. Вона дуже шуму створює багато, коли їде. Там то кілька, як кілька танків разом.
Сховатися нема як.
І тому вона, як розвідників, то заздалегідь там видає. І тим більше то велика машина. В одній машині розвідникам їхати це дуже небезпечно, тому що можуть за одним пострілом ту машину знищити. О, а тому їм потрібно менші машини, кілька машин і такі машини надійні. Тому я їм купив машину Джип Grand Cherokee. От, така добра машина, надійна, проходима дуже сильно, мало палива споживає. Ну і сама по собі така сучасна машина, ну не порівняти до тих УАЗів старих, які у них там є. Ну, проблема техніки дуже серйозно стоїть у військових частинах.
На схід разом з вами їздив е, польський товариш, от ми знімали сюжет, це бачили. Е, які враження у нього від поїздки?
Так, це мій старий давній знайомий, він відставний полковник війська польського Микола Михайлик. І він дуже багато побачив за той час, що ми з ним їздили. Нам з ним довелося бути на, в навчальному центрі на полігоні Десна.
Потім ми з ним поїхали разом в Маріуполь, і біля Маріуполя так само там перебували у добровільчому українському корпусі правого сектору. Ну, він деколи так був, мав такі глибокі враження, переживання, розчулювався, навіть плакав. О, це було тоді, коли він побачив, що хлопці, які добровольцями пішли воювати, захищати батьківщину свою, Україну від ворогів, що вони на полігоні займаються і тренуються із такими дерев'яними автоматами, які самі зробили. Тому що наша влада чомусь боїться добровольцям давати в руки зброю. І там, ну, дуже надзвичайно є такий брак е, зброї. І так він то побачив. Він каже, якщо би там десь на Заході, в якійсь країні, чи в тій самій Польщі, де він живе, каже, було скільки добровольців, бажаючих захищати батьківщину, там би для них все зробили. І каже, я того не можу ніяк зрозуміти, чому таке відношення. Бо насправді добровольці – це самі такі, ну, будемо казати, найкращі вояки, бо вони усвідомлено, добровільно, з своєї волі йдуть на війну, вони розуміють, на що йдуть, розуміють, яка є потреба велика захищати свою землю, тому вони найкраще воюють. І, та, власне, добровільчий український корпус, то він від держави не отримує зовсім нічого. Ні стажу хлопці не мають, не рахується, що вони були на війні, їм не платять зарплату, їм не дають зброї. То, що вони взяли в бою, десь там роздобули якимось чином, чи особисто купили через мисливські магазини, тим вони і воюють. Це його дуже було вразило. Найбільше з усього.
Прикро, що так є, але завдяки в тому числі і вам, як благодійникам, меценатам, вони там е, насправді от воюють. Є, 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 є чим воювати, вони вдягнуті, вони нагодовані. От другий автомобіль, який ви відправили, що можете про нього сказати?
Ну, взагалі-то я є капеланом добровільчого українського корпусу, і це моє основне заняття і служіння, яким я хочу прикластися до перемоги. А так то я бачу якісь потреби, чи до мене звертаються і кажуть, що нам те і те потрібно, то я намагаюся з усіх сил посприяти. І недавно до мене звернулися з проханням купити автомобіль, бус, конкретно Т чотири Volkswagen, тому що він дуже надійний, зручний і якраз з бази до передової перевозити особовий склад. Тому я залучив своїх знайомих, друзів, ну, всіх, кого можливо, бо це дорога річ. О, Мої знайомі по інтернету знайшли цей бус в Німеччині. Він там, ми сторгувалися, коштував тисячу сімсот п'ятдесят євро. Ми сторгувалися і нам його продали за півтора тисячі. Ну і так, цей автомобіль я поїхав із своїм сином, ми його перегнали сюди. Там труднощі були, проблеми там на кордоні, такі, як то є звичайно, бо в нас бюрократія, система не налагоджена, ніби техніка дуже потрібна у військах. Але там митники, прикордонники, потім служба безпеки, то туго з ними дуже складно то все до кінця домовитися, щоб так було чисто по-людськи. Ну, то я мусив десь добу там на кордоні з тим <clears throat> мати мороку. Але, дякувати Богу, перегнали. Обслуговування автомобілю зробили, все там поміняли, масло, ремені, там фільтри, все. І в суботу вечором я приїхав, а вже вчора після обіду цей автомобіль поїхав на Маріуполь. Ми завантажили там продукти харчування, одяг, медичні препарати там і засоби різні. От, і вже, я думаю, десь сьогодні вечір, завтра зранку цей автомобіль буде у добровільчому українському корпусі, де його дуже чекають.
Ну і насамкінець, що хотів вас питатися, як е, духівника, е, хочеться почути ваше бачення того, що зараз відбувається на сході України.
Ну там така вій...
Тим більше, тим більше, я перепрошую, що я вас перебиваю, що ви там були.
ну, е, ну там війна, і це дуже надзвичайно таке особливше становище. Ті люди, які перебувають на війні, вони по-особлившому це переживають. І я так бачу, там різні люди по-різному до, до цього ставляться, реагують на це. От як капелан, то я і сповідаю, і проводжу з ними бесіди, такі зустрічі із вояцтвом. <clears throat> Дуже часто вони шукають поради, розради, деколи навіть конкретної допомоги просять, якісь мають там потреби. Ну, є різниця між тими, хто є мобілізовані, є різниця між добровольцями. В добровольчих батальйонах я бачу там такий патріотизм великий, свідомість національна постійно зростає. Мене це дуже радує, я тішуся, що є у нас багато добровольців. От, е, е, часто у тих, яких призвали, мобілізували, так, вони досить в такому депресивному стані знаходяться. Часто питають, їм треба роз'яснити, як їм бути, е, Як їм поводити себе на передовій, чи можна їм стріляти, чи можна когось вбивати. Ну так, люди не усвідомлюють, не розуміють. Там дуже мало або майже не ведеться робота у військах з особовим складом.
Маєте на увазі психологічно.
Ну, то не є психологи, там мають бути такі працівники, як, які мають політзаняття проводити, і таку роз'яснювальну роботу, дух бойовий піднімати. Того не ведеться, тому у військах, ну, таке, атмосфера така трохи пригноблена є, так воно для мене відчувається. О, а в добровольчих підрозділах то навпаки надзвичайно таке завзяття, віра в перемогу, така щира відданість українській справі, таке вояцьке братерство, яке дуже надзвичайно так об'єднує, зміцнює людей. Між ними нема там хтось старший, молодший, там всі однакові, однаково діляться всім, хто що має, допомагають одні одним. Оце, ну, найкраще таке. При нагоді я би хотів що сказати. Ті, хто йде служити в армію, кого мобілізовують, родина, батьки, щоб їх просили. Найбільшим ворогом там є алкоголь. Бо дехто, щоб подолати страх, там невпевненість, о, е, часто беруться за ту справу. Тому ті, що йдуть мобілізовані, треба якось впливати, просити, писати їм листи, смски висилати, щоб вони там до алкоголю не бралися. Від того повністю треба відмовитися, тому що це дуже велике зло. Від того, напевно, найбільше є втрат і е, шкоди для всіх.
Приємно і цікаво сьогодні було з вами поспілкуватися. Я дуже вам дякую за цю відверту розмову. Нашим глядачам нагадаю, це був священник-благодійник отець Михайло Ільницький.
Дякую. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Душа болить, а серце плаче, коли бачить, яким стало рідне місто, каже корінний стриянин Сергій Пожар. Чоловік живе на проспекті Тараса Чорновола, давно бореться з п'яничками та циганами, а ще сміттям, яке залишається після їхніх вечірніх посиденьок. Зараз на алейці, поки чисто, не сезон. Втім, аби щонебудь зробити, Сергій Позар щороку звертається до міської ради, звідти його направляють в міліцію, як наслідок, порядок та спокій лише на кілька днів. Прийняти деякі обов'язки місцевої влади та міліції може муніципальна служба, створити таку збирається громада міста.
Не знаю, як назвати цю організацію. Для того у нас є депутати, які могли би, в принципі, підняти це питання і створити таку громадську, хай буде на громадських засадах ця організація. Звідки фінансування? А фінансування якраз от те, що я запропонував, якщо б їм видати просто якісь квиточки, видати їм Фуражки, це через центр зайнятості взяти, підібрати сумлінних людей, які би могли, в принципі, пройтися містом і заробити собі гроші. Хай ці всі гроші підуть їм на заробітну плату. То вже будуть сім'ї мати що їсти, що за що жити, люди не будуть безробітні і місто буде чистіше.
Позаду містянина пана Сергія краса в прямому і переносному значенні. Так називається перукарня, яка зараз закрита. А на її стінах дошка з оголошеннями. Масштаби та зовнішній вигляд просто вражають. І це центр міста.
Обгаджені довкола, розумієте, всі більш-менш темні вулички і місця, під'їзди. Це не, не красить наше місто, тому що при...
З такими дошками що робити?
з такими дошками треба створити так, як було створено колись тумби. Там були, були в свій час, коли кінотеатр був, що Леніна було створено місце, колись там дошка була. Є місця відведені для цих речей, і вони мають бути використані, тому що, собственно, на кожній з них написано, хто розвісив. Тут проблеми нема знайти, і це є порушення громадського порядку.
Новий центр розвитку сім'ї «Теплі долоні» освятили вчора. Відтепер на вулиці Ленкавського, три щодня працюватимуть психологи і священники. Добрі поради на щодень даватимуть дітям та дорослим з кризових сімей. Центр створили активісти громадської організації «Правда, віра, перемога». Втім, не обійшлося й без помочі міських службовців, міліціантів, духівників та фахових волонтерів з інших організацій нашого міста. У планах на базі психологічного центру започаткувати й цікаві майстерні уроки для дітей. Більше про нього дивіться далі.
Нині більшість батьків виховання своїх чад здебільшого перекладають на суспільство. Добре, якщо вчителями стануть педагоги при школах, священники, а не вулиця. Зрозуміти підлітків батькам і навпаки допоможуть у новому центрі, керівником якого не випадково стала Ірина Яців. Схожу роботу жінка налагодила при парафії всіх святих українського народу, але більше психолог працювала з алко та наркозалежними людьми.
Зараз вже майже чотири роки, як ми працюємо з дітками, проводимо літні табори, проводимо також щосуботи такі зустрічі для того, щоб плекати чесноту тверезості в нашому суспільстві, для того, щоб дітки могли пізнати краще себе, відновити свої стосунки з Богом та іншими людьми.
Модератор центру Ігор Богданович сподівається, теплі долоні людей, яких вдалося зосередити навколо соціального проекту, зігріють серце не одного стриянина.
Я думаю, не зупинимося на досягнутому, почнемо розвиватися. Я сподіваюся, що тут будуть проходити майстер-класи, тут будуть гуртки. Я сподіваюся, що, може, з часом тут буде і драматичний гурток.
І діти е, будуть у свій вільний час не сидіти тільки за комп'ютером або дивитися телевізор, а займуться загальним своїм розвитком.
Дар'я Корінець, голова місцевої спілки інвалідів, надала приміщення для центру з надією, що сюди не соромитимуться приходити подружжя, яким потрібна допомога. Помічник начальника Стрийського міськвідділу міліції Ольга Марценюк просить не забувати і про дітей. Через сімейні чвари вони страждають найбільше.
Десь започаткували працівники міліції такі духовні бесіди з нашими дітьми, які проводив отець Андрій Бінас, з дітьми, які в нас перебувають на обліку. Я думаю, що ми це перебазуємо сюди, в цей центр, для того, щоб більш удосконалити. Бо повірте мені, що діти, які потрапляють, потрапляють до нас на облік, їх дуже важко зацікавити чимось. І дуже важко їм дати, втілити надію, що вони комусь потрібні.
Щоб вихованням стрийських дітей не займалася вулиця, щоб вони не ставали сиротами при живих батьках, не жили в сиротинцях, варто вчасно подбати про їхнє психологічне здоров'я.
Тільки тоді, коли буде з різних боків та робота, коли не буде жодної сім'ї, яка не попаде під чий-небудь погляд, скажімо, що чи ваш, чи наш, тоді можемо сказати, що якось будемо контролювати ситуацію і зможемо запобігти проблемам, які є в молоді, які є в дітей. І, можливо, справді вдасться когось витягнути з біди і комусь дати шанс на нормальне життя.
Записатися на безкоштовну консультацію з психологом чи священником можна за телефоном нуль дев'яносто шість дев'ятнадцять сімдесят вісім сорок чотири. Адреса центру – місто Стрий, вулиця Ленкавського, три А. Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Стрийські новини.
Уже стало хорошою традицією на початку березня згадувати у Стрию Юрія Брунцвіка. В пам'ять про відомого тренера вихідними у ДЮСШ відбувся регіональний волейбольний турнір серед жіночих команд. Ці змагання стали вже п'ятнадцятими в історії. Цьогоріч участь у них взяли чотири команди. Його тріумфаторами стали волейболістки з Нового Роздолу. Минулорічні чемпіонки львів'янки другі, а наші дівчатка замкнули трійку призерів. Команда Червонограда фінішувала останньою. Окрім звичних спортивних нагород, організатори турніру до Дня всіх жінок приготували для учасниць і приємні несподіванки. Кожній спортсменці вони подарували по квіточці. Вечір на лані. Напередодні чотирнадцятого березня в гості до Олега Филика сьогодні прийдуть Віктор Романюк і Василь Бичко. Стрийські активісти, які у цей день у дев'яностому році над міською радою піднімали український стяг. Прямий ефір «Іду на ви» розпочнеться о дев'ятнадцятій тридцять. Нагадаємо вам і номер студії тридцять дев'ять сто шістдесят дев'ять. Це було останнє повідомлення випуску. У студії працював Микола Бойків. Доброго вам вечора.
Завтра похолодає та дощитиме протягом дня. Температура повітря буде від двох до чотирьох тепла, вітер північний чотири метра за секунду.